Бажаю здоров'я, міцного опришківського. Сьогодні хочу з вами говорити про форму, яка називається Смотрич. Ця форма створена, названа в честь гори Смотрич. Ось ця красуня знаходиться перед вами. Дуже обожнюю цю гору, вона дуже красива. Для мене це основа карпатських краєвидів, основа мого сприйня-, світосприйняття Чорногірського хребта. Так само форма Смотрич є основою для якихось подальших рухів в опануванні барткою. Насамперед я називаю цю форму основною на початку освоєння бартки, бо вона показує всі можливості, які ми можемо взяти від бартки, а саме способи утримування. Якщо, наприклад, класичну зброю меч ми маємо еф ес, е, і все, в деяких видах меча можна користуватися лезом, то бартка нам дає безмежні можливості для, для всього, як для так, практичного використання, так і для творчого застосування. Які можуть бути види хватів бартки? Напередусім, я хочу сказати, що їх є багато. Якщо ми розглянемо бартку, топорище, то воно має бути по довжині десь приблизно в дев'ять ваших кулаків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І тоді вам буде зручно використовувати її при ходьбі. Ваша рука буде використовувати її як опору, а не заваду при ходьбі. Тобто є дев'ять місць, де ми можемо зловитися за бартку. Причому різними хватами, як таким, так таким, так правою і лівою. Тобто варіантів використання бартки є, ну, просто безліч. Якщо всіх їх можна застосувати в яких творчих процесах, то е, для тієї манорії, яку я освоюю, володіння з барткою, використовується тільки кілька. Це два е, кулака під головою бартки і три кулака знизу п'яти. Е, існує ще четвертий, ось такий спосіб, де ось тут він тримається. Він використовується, як правило, в фланкуванні, в якихось там більш декоративних елементах. Дуже часто він зустрічає, ну, практично він зустрічається в танцях, тому що при маніпулюванні з барткою він дозволяє дуже легкою, легко дуже нею вправлятися. Але для якогось, ну, скажімо так, більш-менш практичного використання, якби ми захотіли, то такий спосіб є не дуже надійним. По-перше, він дуже вкорочує довжину бартки, як бачимо, вона стає набагато коротшою. І плюс до того з'являється якийсь рычаг, при, при дії на який противник може дуже легко вирвати цю бартку із наших рук. Але це вже як хто хоче. Наприклад, можна використовувати цей самий хват і, додавши цей, ми маємо хороший контроль бартки, чи при такому хваті також цікавий може елемент. Тобто всі хвати, які ви придумаєте, вони є згідно ваших цілей, як то кажуть, у нас приймлені і дозволені. Але у своїй манорі я користуюся саме таким набором хватів, як зараз вам покажу в цій формі. Їх всього-навсього сім. Ці хвати є основа, база, які, які я використовую. Переходи між цими хватами дозволяють виробити певну стилістику руху, де я розумію, в якому положенні знаходиться бартка, які рухи можна звідси використати, і в який рух я можу перейти, і як далі з нею взаємодіяти. Тобто ми отримуємо дуже гнучкий набір, який на тій чи іншій відстані, потрібній нам, дозволить нам виконувати нашу ціль. Е, тому ця форма є основою, вона показує, е, які є хвати і можливість відчути їх. Саме головне, коли ми робимо цю вправу, не дивитися на руки. Для цього при будь-якій зміні ми маємо точно попадати в ті кулаки і ті відстані, які нам потрібні. Тому що якщо ми помилимося десь тут чи тут, наприклад, як у цьому хваті ми помилимося і будемо отримати набагато ближче, то перейти на інший хват для виконання інших технік ми вже не зможемо. Тому ця вправа є основною. Вона є каноном, але каноном не таким, що він має існувати там мільйон тисяч років і його не можна змінювати. Навпаки, це є основа для того, щоб, щоб в подальшому працювати. Ми можемо працювати як і з е, робити його навпаки, змінювати послідовність на протилежну, це база. І також ми можемо змінювати саму послідовність. Головне, щоб всі переходи використовувалися. Можна брати якісь кусочки з цієї форми і відтреновувати саме ті елементи, які е, Нам найбільш не виходить. Послідовність елементів також не канонічна, можна їх переплітати як завгодно. Чим більше ви придумуєте е, цікавих переходів між цими хватами, тим е, більш е, будете мобільніші, гнучкіші в використанні барткою. Також важливо зрозуміти, що тут демонструються тільки дворукий хват. Тобто ми бартку утримуємо двома руками, крім переходів. Але бартка використовується і однією рукою. Дивимося, якщо ми маємо ось таку форму хватів, то ми можемо відпустити одну руку. Це вже будуть одні рухи. Завдяки тому, що голова важка і інерція присутня, значить це повинні бути якісь е, зациклені високоамплітудні рухи. Якщо відпустимо ось цю руку, ми маємо можливість робити швидкі удари, які не потребують цієї довгої колової траєкторії, а можуть бути несподіваними ударами по, там, по кінцівках, по пальцях противника чи що завгодно, як ви лише дофантазуєте собі. Крім того, експериментуйте, і в кінцевому положенні ця форма може трансформуватися, наприклад, в щось ось таке, де продемонстровані як удари і однією рукою, так і зовсім інші переходи. Моя манорія і, зокрема, Лет завжди позиціонуються як засіб для творчості. Те, що ми зараз ненароком говоримо як про якесь там практичне використання, це такий артефакт бойових мистецтв, але хай залишається. Він всім подобається і хай буде. Але пам'ятайте, що бартка – це насамперед інструмент для вашої, для вашої творчості, втілення ваших творчих задумів. Якщо хтось думає, що творчість – це щось таке нереальне для якихось там, господи, прости, творчих особистостей і ні до чого не має значення, то ви помиляєтеся. Щоб здійснити будь-який творчий проект, вам потрібно дуже-дуже багато, не дуже, п'ять важливих речей. Перше, треба бути муровим, тобто хоробрим. Творчістю не рахується повторенням за кимось іншим, що, що було колись. Тільки те, що не існує без вас, має цінність. Тобто треба бути хоробрим. Треба бути Буйним. Тобто творчий виклик повинен ставити перед вами завдання, які ви зараз не можете виконати. Тобто, якщо я можу зараз щось зробити і роблю це, це не є творчість, воно має класти виклики. Тобто я не можу це робити, але через деякі тренування, через деякий час я все-таки роблю це, і ми стаємо більш наповнені силою. Також е, потрібна твердість. Твердість – це те, що дозволяє нам від задумки дійти до реалізації ідеї. Якщо ми тільки фантазуємо, придумуємо різні творчі проекти, але ніякий з них не доходить до кінця, то ну, це не творчість. Ми не явили це світу, і тому потрібна е, твердість. Інший пункт е, в творчості – це веселість. Чому веселість? Ну боже, а як без неї жити? Іноді казали, що гуцули – це веселі люди. Так, все, що вони робили, було весело, було набудливо і було з посмішкою. Якщо ми створюємо якийсь дуже серйозний вираз обличчя, те, яке на відео, де демонструю цю форму, то це трошечки м, провал. Так, тому що якщо наш шлях, те, що ми творимо, не приносить нам радості, то навіщо нам цим займатися? Не треба. Забудьмо про це і не берімося до цього. Робимо те, що приносить нам радість. І слідуючий важливий пункт – це гонір. Файний гуцул завжди був гоноровий. Люди можуть це сприймати як пиху, як якесь таке зарозуміння, але річ тут не в цих поганих егоїстичних відчуттях. Тут радше про те, що чи ми можемо втілити саме те, що ми хочемо. Це якась певна хоробрість іти тим шляхом, яким ти йдеш. Це не боятися показати себе. От я хочу займатися фланкуванням з бартку, хочу розвивати бартку як творчий аспект. Не битися там у груди, що це супербойове мистецтво, що я там на війні всіх бартку порубав. Ні. Це саме ваша можливість проявити себе. Навіть, можливо, чому це останній пункт? Бо, можливо, ви все зробили. Все. У вас з'явилася ідея, ви створили якийсь творчий продукт, він і оригінальний, супер. Але у вас не вистачає гонору заявити, що так, я це сотворив. Ви будете шукати якісь відмазки, ви будете шукати якісь причини, видавати це за щось інше. Багато так хто робить зараз в бойових мистецтв, наприклад, хтось придумав бойове мистецтво, і треба сказати, що це цьому бойовому мистецтву сотні тисяч років, воно суперкруте, воно там наші предки арійці, скіфи, монголо-татари чи ще хтось там їх сотворив, а я ні, але ж мені дідо сказав, я це переказав вам. Ні. Це м, страх заявити про себе як про творця. Тому будь-яку форму, яку я вам Буду демонструвати. Вона не є зовсім ні догмою, вона є основою початку вашого кроку, який ви будете робити. Постарайтеся попрактикувати цю форму. Перша користь від неї – відчуття бартки, вивчити її анатомію плюс-мінус. Крім того, ви можете створити, може вам оці хвати і ці положення ну, зовсім не подобаються, ви хочете використати інший для своєї манорії. Манорія – це е, найближчий переклад, це буде стиль, стиль, школа, але не в загально прийнятому напрямку, а тільки індивідуальному. Бо кожна людина має свою манорію. Навіть якщо два каратиста будуть учитися в одній школі, все рівно кожен буде мати свою манорію. Хтось більше використовує удари руками, хтось більше удари ногами, і яка би не була школа, все рівно кожна людина тяготіє до своєму. Тому треба говорити чесно, що кожна людина працює над своєю манорією і створює власний стиль під себе. І тоді, коли ми свідомо йдемо до розуміння цього факту, то ми можемо більш продуктивно працювати в цьому напрямку. До чого я веду? Тобто, ви бачите цю форму, може вона вас надихнула, оці сім хватів на якісь свої. От ви перемацали, перемацали, о, побачили, що о, ось такий хват мені подобається. От так я буду це використовувати для яких, якихось таких технік, чи таких, чи, чи хочу працювати десь у центрі бартки якось. До речі, це схоже на ірландський, ірландський бій з тростиною. Вони використовують дуже такі вузькі хвати, які я не застосовую. Десь отако вони працюють. Тобто експериментуйте. Я надіюся, що це відео вас надихне до власних досліджень бартки. А якщо взагалі повезе, то хтось навчиться цю форму і почне по ній працювати. А зараз дуже дякую вам, що ви переглянули це відео, і всім, як завжди, високого лету!